Пісні вночі, 25 січня. Благословення Господнє воно збагачує, і смутку воно не приносить з собою. Приказки Соломона, 10 розділ, 22 вірш. Кожен, хто має Господнє благословення, справді є багатим, незалежно від кількості світських речей, якими володіє. Що варте все багатство Креза, якщо воно не приносить миру, радості і щастя? Куди б ми не йшли, ми бачимо, що всі, багаті та бідні, шукають насолод і джерел радості, але мало хто з цих шукачів будь-коли знаходить їх. На жаль, здається неможливим, щоб світ зрозумів велику істину, що Господнє благословення є справжнім джерелом багатств і насолод на вічні віки, більшим за життя тепер і в майбутньому. Ті, кого Господь збагачує своїми обітницями і своєю ласкою, своїм керівництвом і своїм благословенням, мають радість, якої інші намарно шукають. Протягом євангельського віку ці справжні багатства є доступні всім, хто має вуха, щоб слухати, і хто дізнається про Божу ласку в Христі. У ньому заховані всі скарби божественної мудрості, любові та сили.